Вже як тільки ми вийшли на перші бойові завдання, я потрапив під обстріл, свій перший обстріл. Ми їдемо по трасі, а по полю починають приходи летіти якраз в напрямку нашої машини, нашого руху. Ми зупинились швидко і стрибнули в кювет. Ну і в мене перша така реакція була, з побратимів питаю, а це по нам? Вони кажуть, ну а по кому ще? Я говорю, а що, я що по нам? <laughs> Вони розсміялися і кажуть, ну це війна. Я зрозумів, що просто нахрапом, на характері воювати все одно не вийде. Яким би ти там не був з татуїровками бородатим, <laughs> все одно стає страшно після першого обстрілу. Треба набиратись більше знань, усвідомлювати, де насправді ми знаходимося, що це не комп'ютерна гра, не можна <laughs> засейвитися і знову почати спочатку.